Вінницький тероборонівець Ларс в окопі склав випускний іспит в медуніверситеті. 25 переселенців імунізували у Вінниці проти COVID-19. 4 тисячі гривень за 2 тижні перерахували на армію поціновувачки керамічних прикрас вінницької мисткині Юлії Гушул. Тепловізійний приціл для вінницьких нацгвардійців придбала і передала 20-річна вінницька художниця Ольга Клибанська.
Бойовий медик – це в першу чергу бойовий, а потім вже медик.
Сьогодні Віктор на військових навчаннях.
Спорядження насправді не дуже важке. Є боєкомплект, магазини споряджені набоями. З медичного майна це турнікет обов'язково і аптечка індивідуальна.
Будучи студентом Вінницького медуніверситету, Віктор і не думав, що доведеться надавати допомогу у зоні бойових дій.
Всі військовослужбовці взводу перебували в окопах, але деякі були не в окопах і вони зазнали поранень. Просив на допомогу, і один чоловік іще також, Олексій Федоринський, також допоміг мені затягнути людину в окоп. І там вже в окопі я надавав допомогу. Інша людина самостійно перемістилась.
Теорія тут здається дитячим садочком. Військова аптечка перетворюється на рюкзак, каже Віктор.
Це рюкзак бойового медика, з яким я був на позиціях. Є додаткові бандажі.
Перше бойове хрещення випускник медичного вишу отримав, перебуваючи на сході України, каже побратим Віталій.
Він надавав першу медичну допомогу під обстрілами, виносив поранених з позицій, грузив на машину, всіх виніс до одного, три чоловіка на той момент. Звісно, там відстань була около 20 метрів. Виносити потрібно було, але він справився з цим, звісно, поранені були в два рази більше за нього.
В медицині немає дрібниць. І в медицині дуже важливий час. Якщо людина робить щось пізніше, то, можливо, вже й пізно. І цілком можливо, що ці люди, ну, от їх би не було з нами, якби не дії Віктора.
Під п'ятигодинним російським обстрілом Віктор рятував життя не одного бійця. Каже, у таких ситуаціях обов'язково треба обстежувати пораненого.
Щоб перевірити наявність крові. Якщо є кров, відповідно, там є поранення, і там треба надавати допомогу відповідно до поранення.
Псевдо Ларс військовий медик одного з підрозділів сил тероборони обрав на честь улюбленого режисера.
Це в честь данського кінорежисера Ларса фон Трієра. Мені подобаються його фільми, особливо фільм «Європа».
На руці у хлопця, як оберіг, патріотичний парний браслет. Такий же носить його дівчина. Себе героєм Віктор не вважає.
Я робив просто свою роботу, виконував свої обов'язки.
А ось однокурсників, які теж стали військовими медиками, вважає прикладом для наслідування.
Дуже поважаю цих людей, захоплююсь ними. Вони могли би не йти і могли би далі вчитись Але вони пішли і служать.
Скромний та тихий, так про Ларса відгукуються його колеги. Він серед медиків цього підрозділу наймолодший, каже фельдшер Леся Олійник.
Він прийшов невпевнений, абсолютно молоденький хлопчик, тільки після студентського його віку. Він ще був абсолютно не адаптований навіть до мирного життя.
Випускний іспит в медуніверситеті Ларс складав в окопі. Задля цього довелося шукати інтернет. Колеги-медики кажуть, молодому спеціалісту не допомагали. На усі питання екзаменаційної комісії хлопець відповідав сам.
Викладачі знали, де я знаходжусь, і тому вони якби мені допомагали, але ну, це такий специфічний досвід.
Після перемоги, каже Ларс, стане лікарем-анестезіологом, працюватиме у себе на Кіровоградщині, звідки родом.
Я перший з династії, так би мовити. Мені просто в школі подобались предмети хімія і біологія, і я взагалі не розумів, в принципі, що таке медицина. Коли я вступав до університету, я зрозумів це вже тільки коли на практиці почав працювати.
Зараз Віктор на ротації з дня на день разом зі своїм підрозділом їде на нульові позиції. Олена Карбівська, Андрій Нєстіров. Новини на Суспільному. Вінниччина.
Сьогодні у Вінниці попрощалися з дитячим лікарем-неврологом Павлом Ковальчуком. Чоловік помер 2 серпня у лікарні Кракова, де перебував на лікуванні. 70% опіків тіла лікар приватної клініки отримав внаслідок влучання російських ракет по Замостю у Вінниці 14 липня. За його життя вітчизняні, а згодом закордонні медики боролися 20 днів. Церемонія прощання проходила в приміщенні обласної філармонії. Суспільне туди не впустили, знімати заборонили рідні. Поховали Павла Ковальчука на кладовищі лікарні імені Ющенка. Павло Ковальчук – 28-ма жертва російського теракту у Вінниці. Досі у лікарнях міста перебувають 17 людей, які зазнали опіки і травми під час обстрілу російськими калібрами Замостя. Жодного у важкому стані. Про це повідомила речниця обласного департаменту охорони здоров'я та реабілітації Інна Мартоннікова. Нагадаємо, 14 липня о 10:45 під час повітряної тривоги рашисти завдали ракетного удару по Вінниці. Обстріляли мікрорайон Замостя. Було 3 влучання ракет типу «Калібр», всього ж ракет було 5. Запуск проведено з акваторії Чорного моря, 2 було знищено нашими захисниками за межами Вінниці. В результаті удару 28 людей загинули, понад 200 звернулися по медичну допомогу.
Пошкоджено будинок офіцерів і будинок побуту, на першому поверсі якого була приватна клініка. Біля неї парковка. Вщент вигоріли майже 50 авто, в яких також були люди. Пошкоджень зазнали і житлові будинки поруч. Наразі Служба безпеки України розслідує 24 кримінальних провадження за фактами злочинних дій військових Російської Федерації на Вінниччині.
У центрі підтримки переселенців «Я Маріуполь» проводять вакцинацію проти COVID-19. Зробити щеплення проти коронавірусу прийшла Олександра Лебідь. Жінка-переселенка з Маріуполя. Каже, перші дві дози вакцини отримала ще вдома. У Вінниці робить бустерну.
На сайті побачили, зареєструвалися, перетелефонували і прийшли, зробили, дуже зручно.
Щеплюється бустерною дозою і Наталя Кондратюк. Жінка з березня живе у Вінниці. Зручно, що вакцинацію можна зробити в центрі підтримки переселенців «Я Маріуполь», каже.
Я роблю для себе це, не тому, що на роботу. Просто знаю, що це треба для здоров'я. Не хочу хворіти.
Щеплення маріупольцям роблять лікарі Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2. У наявності вакцини Pfizer та CoronaVac. Лікарка Наталя Завадська говорить, більшість людей отримують бустерну дозу.
Імунна система після двох доз вона перестає працювати через певний час, тому рекомендується через півроку, 6-9 місяців, найоптимальніший термін, коли потрібно зробити бустерну дозу.
Третю дозу вакцини Pfizer проти коронавірусу прийшла отримати Лілія Фалєєва.
Незважаючи на воєнний час, ми маємо пам'ятати, що все ж таки ковід ніде не приховується, він є. І тому заради своєї безпеки, також я вчителька, влаштувалась тут вже на роботу з 1 вересня, тому має бути вакцинована.
Центр підтримки переселенців «Я Маріуполь» у Вінниці працює 2 місяці. Тут вимушено переміщеним особам надають юридичну, психологічну, гуманітарну та медичну допомоги. Вакцинацію на базі центру зорганізували вперше, каже його керівник Олександр Халявінський.
Ми зробили опитування серед наших маріупольців в нашому Telegram-каналі та сторінці в Facebook. Хто виявив бажання, ми всіх запросили, сьогодні вони вакцинуються. Лікарі їх оглядають, проводять огляд наших маріупольців, а вже потім роблять щеплення.
Мобільна бригада медиків в їхньому центрі працюватиме і в понеділок, каже Олександр Халявінський. Сьогодні ж з 10 до 13 проти коронавірусу імунізували 25 переселенців. Наталя Колодій, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.
Вінничанка Ольга Клибанська передала тепловізійний приціл для одного з підрозділів Нацгвардії. Придбала його, малюючи і продаючи картини на військову тематику. За 47 полотен вторгувала 117 тисяч гривень. За допомогу армії від військових сьогодні отримала грамоту і подяку.
Нехай служить вам і буде корисним.
Цей тепловізійний приціл стане нам у нагоді для наших снайперів, які зараз будуть виїжджати на завдання в зону ООС. Дуже багато роботи для снайпера, особливо вночі. І для наших снайперів, в яких вже є нові гвинтівки, цей приціл можна туди встановити, працювати з ним вночі. Цей приціл може працювати до 2000 метрів. Вночі наш снайпер зможе і спостерігати через нього, тому що тут є функція синхронізації з телефоном. Гвинтівка може знаходитись на позиції, а снайпер в безпечному місці і дивитись просто за полем бою, спостерігати, що там відбувається. Дякую вам велике. Мирного неба.
Збирати гроші на тепловізійний приціл 20-річна вінничанка почала 3 місяці тому. Тоді Суспільне і познайомилося з Ольгою Клибанською. У парку вона малювала картини, на яких зображувала патрона, український Крим, поле, маяк, квіти, кошеня у броні військового і дідуся, який спостерігає, як після обстрілів Росії палає його квартира. У червні у галереї 21 зорганізувала аукціон, де й продавала полотна. Тепер, каже, зупинятися на досягнутому не збирається, малюватиме картини до перемоги України.
Тепер ми збираємо на захисне спорядження для наших захисників. Уже маємо невеличку суму на скарбничці. Я не збираюся зупинятися і буду надалі малювати картини, продавати і допомагати нашим військовим.
4 тисячі гривень за 2 тижні на армію перерахували поціновувачки керамічних прикрас. Купували їх у вінницької мисткині Юлії Гушул. Гроші за підвіски одразу кидали на рахунок волонтерки Інни Єрмакової.
І я не можу робити щось як волонтери зранку до ночі присвячувати допомозі армії стільки часу, тому що в мене четверо дітей. Ось. А те, що я можу робити, я роблю.
Суспільному Юлія Гушул розповідає, аби виготовити одну таку підвіску, потрібно кілька днів. Для орнаменту використовує деревій, м'яту, гусячу цибульку, ряст, листя дуба та різні польові квіти.
Спочатку треба сходити в ліс погуляти, <laughs> назбирати букет, щоб було з чого робити. По-перше, це рідні наші рослинки. Тепер цінність їх ще збільшилася після того, як почалася війна. Раптом за кордон доведеться ще далі тікати. І ти тоді розумієш цінність кожної цієї рослинки.
Для створення кожного виробу використовує глину, мідь та молоко.
Розкатуємо рослинку сюди.
Ось, тепер витягаємо. Тепер знімаємо рослину, ось, і дивимося, який вийшов відтиск. От, якщо він нам подобається, то можна зробити в кулоні тепер дірочку.
Готову підвіску випалює у печі при температурі 950 градусів. Таких етапів щонайменше три, кожен по 8 годин.
Це називається бісквітний випал, і ось виходять ось такі кулончики. Далі, коли вже дістали з пічки після першого випалу, треба покрити поливою з міддю. Ось вони такі зелені виходять. Це прозора полива, в яку додали мідь, і вона ось така зелена стає. І вона гарна тим, що затікає в відбиток і проявляє малюнок цю рослинку.
Керамічні вироби з відбитками рослин робили ще наші предки, каже Юлія. Виготовляти такі вирішила, бо хотіла хоч чимось допомогти армії.
Я написала, що можна скинути від 150 гривень за кулон, а дехто 300, поки що найбільше скільки скидали за один кулон, це 300 гривень, частіше 200, і є такі, що по 150 скидають. Ну, я рада, що взагалі це все процес був запущений.
Фото підвісок Юлія Гушул публікує на своїй фейсбук-сторінці. Гроші за них клієнти перераховують волонтерці Інні Єрмаковій. Копію чеку надсилають мисткині. У такий спосіб на потреби наших захисників зібрали майже 4 тисячі гривень.
Бо ми збирали на ковальський молот. Це така велика махіна, майже 3,5 тонни, для того, щоб наші партнери, наші друзі-волонтери могли вже почати запускати виробництво, яке дуже нас виручить в зимовий осінній період, тому що це і скоби для бліндажів, це і підставки під паяльні лампи для зігріву води або польової кухні, а також найголовніше, вже зараз готуємося до холодів і будемо запускати виготовлення буржуйок. І сьогодні цей молот має з Білої Церкви вже приїхати до Вінниці.
Юлія Вознюк, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця.
Це війна за мову, війна за культуру, війна за свідомість взагалі громадян. Тобто, допоки будуть люди, які десь чимось підтримують той руський мір, то війна не закінчиться.
Для Сергія Лукащука війна триває усі 8 років. 2014-го пішов добровольцем захищати станицю Луганську на Донбасі. Йому вдалося вийти з Дебальцівського котла. Через півтора року звільнився зі служби. Одружився, працював барменом. 24 лютого цього року повернувся уже на повномасштабну війну, що вона неминуча, каже, був певен на 99,9.
Я одівся, поцілував дружину, поцілував доцю, одів форму і пішов знову захищати країну.
Боронив південь України. Його завданням було утримувати позиції і по можливості просуватися вперед. Одного разу, каже, натрапив на росіян. А звідти їх вибили, а ось сувеніри, які тепер працюють на нашу перемогу, чужинці залишили, коли втікали.
Залишили на позиції дві оцих БМП-3 своїх, залишили документи, залишили зброю, і вона, напевно, вже стоїть десь на позиціях і вже лупашить по орках.
У червні, коли Кузнєчик, таке псевдо дали бійцю побратими, виводив товаришів до населеного пункту, підірвався на міні і втратив обидві кінцівки.
Ми вийшли, зробили свою роботу, і коли вже поверталися, знову ж таки, я показував хлопцям, що тут міни і тут потрібно обійти, і вже стояв на третій міні, яка була закопана, яку я до того не бачив.
Я поражаюсь его спокойствию.
Це перші 5 хвилин після того, як Сергій втратив обидві ноги. Болю, каже, не відчував, але усвідомлював усе. Сам відповз у бік, наклав турнікети і разом із товаришами чекав на евакуацію. Тоді й, власне, записали це відео. Впадати у відчай і не думав, розповідає, бо ж усе було не дарма.
В парку діти бігають, посміхаються, от це мене навіть надихає. Те, що мама спокійно може пройти тут, прогулятися з дитиною, от це мене надихає.
Зараз Сергій проходить реабілітацію в одному з вінницьких шпиталів, чекає на протезування кінцівок. Щодня, каже, тримає зв'язок із хлопцями, які залишилися на передовій.
Я дуже хочу чим пошвидше повернутися до них. Немає нічого страшного в тому, що там поки що без ніг, але вони будуть. Я ще піду по душу трошки орків.
Та спершу планує відгуляти весілля брата і повінчатися з дружиною. А ще у бійця тепер є власний іменний номер.
Це мені підігнали номер. Мій добрий товариш, волонтер Климнюк Ігор. Ми з ним от зідзвонилися, і щось так, розмова щось так зав'язалася. Він каже, що та я тобі, типу, давай тобі номера зробимо на возика. Кажу, що давай зробимо. То на номерах мій позивний Кузнєчик.
Ірина Хоходра, Ігор Самчук, Вадим Рев'якін. Новини на Суспільному. Вінниця. І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 386 прізвищ.
У суботу, 6 серпня, у Вінниці буде сонячно. Синоптики прогнозують вдень 28 градусів тепла, вночі плюс 17. У неділю, 7 серпня, дощитиме, вдень плюс 28, вночі 16 градусів тепла. У понеділок, 8 серпня, небо буде хмарним. Вдень стовпчики термометрів фіксуватимуть 25 градусів тепла, вночі плюс 15.
Міни, гранати, снаряди, ракети. Внаслідок російсько-української війни територія України насичена вибухонебезпечними предметами. Якщо знайшов, не чіпай. Протипіхотна міна ПФМ-1 «Лепесток», пелюстка. Розкидаються дистанційно зі спеціальних касет, пластикова, легка, важить всього 80 грамів, містить 37 грамів рідкої вибухівки. При наступанні на неї міна вибухає, здатна відірвати стопу ноги. Не чіпай, відійди на безпечну відстань, не підпускай інших, познач місце і зателефонуй 101. Це збереже чиєсь життя.